Жіночі флісові кігуруми від бренду Esmara, це німецька якість, і уявіть, лише триста тридцять три гривні. Я коли побачила цю ціну, я просто була здивована, бо я знаю, скільки вони вартують на просторах інтернету. І вам раджу подивитись. У нас ви можете їх купити за одиничку триста тридцять три гривні, в лоті десять штук, розміри різні, принтації різні, і лот вартує три тисячі триста тридцять гривень. Показую, як вони в нас виглядають. Можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування. Ну це взагалі вау. Подивіться, будь ласка, на цю милоту. Які вони м'якенькі, тепленькі, приємні до тіла. Е, сто відсотків поліестер. Зараз я вам буду показувати більш в розгорнутому вигляді. Є ось такий варіант бірюза, прям дуже такий класний, ніжний колір. Ось так виглядає. Тут у нас іде зіпка, у нас іде утеплення. Покажіть, будь ласка, які вони утеплені. Розміри ікс ес, S, M, L. Ще такий варіант є рожевий. Скажу чесно, я його міряла, носила, і це дуже тепло, затишно. Ось такий варіант класний, з кишеньками, з затяжечками. Просто вау. Якщо нема пакування, має бути ось така бірочка. І показую ще флісовий варіант, який в нас може бути. Так. Вау, таке класне забарвлення. У нас були попередні інші, трошки іншого забарвлення, їх швидко розібрали. То я вам хочу сказати, що не боріться, бо і ці також швидко розберуть. триста тридцять три гривні за такі кігурі-, кігурумі – це взагалі дуже солодка ціна. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете знизу під цим відео.